Сьогодні у нас на огляді фанатська версія флагманського планшету від компанії Samsung. Це Galaxy Tab S9 FE. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Планшет має мінімалістичний дизайн. Він тонкий із цілісним алюмінієвим корпусом та матовим покриттям, яке приємне на дотик і не є слизьким, як скло. Завдяки суцільно-металевій рамі пристрій відчувається міцним, без люфтів чи будь-яких скрипів. Планшет захищено за стандартом IP68. Модель доступна в м'ятному, сріблястому, сірому і лавандовому кольорах. У нас на огляді сіра версія планшету. Дисплей займає орієнтовно 82% передньої панелі планшету. Рамки мають однакову товщину з усіх чотирьох сторін, це 8 мм. У верхній рамці в альбомній орієнтації є 12-мегапіксельна селфі-камера і датчик освітленості розташований праворуч від неї. Задня частина пристрою залишається мінімалістичною із невеликим логотипом Samsung у верхньому лівому куті, камерою на 8 мегапікселів у правому та лініями антени по корпусу. Модуль камери виступає з корпусу орієнтовно на 1,5 мм. Є два стереодинаміки, один з лівого торця і один з правого, якщо тримати планшет у альбомній орієнтації. На нижній рамці є спеціальні отвори для підключення клавіатури. Планшет достатньо важкий, це 523 грами. Samsung Galaxy Tab S9 FE має 10,9 дюймів IPS дисплей з роздільною здатністю QHD+ і захищений склом Corning Gorilla Glass 5. Екран має автоматичну частоту оновлення, що адаптується до 90 Гц. Це можна змінити в налаштуваннях і переключитися на стандартну частоту оновлення 60 Гц. Також Samsung подбали про безпеку очей при тривалому перегляді контенту, тому ви можете зменшити кількість синього світла, увімкнувши функцію Eye Comfort Shield. Galaxy Tab S9 FE має два режими відображення – природний і яскравий. Загалом дисплей Samsung Galaxy Tab S9 FE яскравий і легко підлаштовується під середовище, де ви працюєте.
Дисплею з такими характеристиками безумовно вистачить для більшості завдань. Це читання, навчання, ігри та перегляд відео.
Galaxy Tab S9 FE працює на базі Android 13 із оболонкою One UI 5.1, яка добре знайома бувалим користувачам пристроїв Samsung. Серцем Samsung Galaxy Tab S9 FE став процесор Exynos 1380. Цей чип виконано за 5-нанометровим техпроцесом. Він був розроблений спеціально для забезпечення високої продуктивності та підтримки на пристрої систем штучного інтелекту. За графіку відповідає чип Mali G68. Galaxy Tab S9 FE доступний з 6 або 8 ГБ оперативної пам'яті формату LPDDR4X та внутрішньою пам'яттю UFS 3.1 обсягом 128 або 256 ГБ.
Потужності цього планшету вистачить, щоб грати в усі ігри, що є в Play Market.
Планшет набрав 566 тисяч балів в тесті Antutu. Схожі результати видають пристрої на процесорі Snapdragon 855. Одноядерний та багатоядерний тест в Geekbench 5 лише підтверджує рівень продуктивності. Моя конфігурація не має слоту для SIM-картки, проте є слот для картки пам'яті microSD. Серед варіантів бездротового підключення планшету можна згадати Bluetooth версії 5.3, Wi-Fi 6E та функцію Wi-Fi Direct. Ця модель підтримує Samsung DeX, бо планшет оснащено портом USB Type-C 2.0 з підтримкою OTG.
А от роз'єму для навушників 3,5 мм джек у планшета немає, тому для якісного прослуховування музики краще за все придбати TWS навушники, наприклад, новенькі Samsung Galaxy Buds FE.
Дизайн Galaxy Buds FE – це без перебільшення перемога. Samsung повернула крилаті наконечники з перших Galaxy Buds і Buds Plus, тому Buds FE зручно сидять у вухах і міцно тримаються. Дизайн кейсу досить стандартний, він має глянцеве покриття, як і кейс Galaxy Buds 2, і тільки його внутрішня частина відповідає кольору навушників. Ззовні кейс лишається білим, незалежно від того, яку версію ви придбаєте. Кейс Galaxy Buds FE не підтримує бездротове заряджання.
Galaxy Buds FE, незважаючи на наявність лише одного динаміку, чудово справляється із відтворенням музики. Ці навушники внутрішньоканального типу, ті, що в народі називаються вакуумки. І якщо вам не підходить такий тип навушників, подивіться в сторону Samsung Galaxy Buds Live.
Якість звуку ще більше покращується при виборі налаштування динамічного еквалайзеру в додатку Galaxy Wearable. Samsung залишила функцію шумозаглушення без змін, як і в більш дорогих моделях, замість того, щоб прибрати її в гонитві за нижчою ціною. Інженери Samsung стверджують, що ANC може зменшити зовнішній шум на 98%.
Хоча це і фанатська версія навушників, вони отримали програмне забезпечення як у Pro версії. Серед основних функцій режим прозорості, щоб ви могли чути звуки оточуючого середовища.
Є автоматичне визначення, коли навушники вставляють у вухо, а також коли вони знімаються, що призупиняє відтворення музики. Застосунок Galaxy Wearable допоможе знайти ідеальний варіант для отримання найкращого звуку та активного шумозаглушення. Також ви можете покрутити еквалайзер.
Galaxy Buds FE також чудово працюють із екосистемою Samsung. Наприклад, їх можна приєднати до планшету та смартфону, і навушники будуть автоматично перемикатися між ними.
Galaxy Buds FE підтримують жести керування, як і на інших Galaxy Buds. Під час відтворення медіафайлів один дотик призупиняє і відновлює відтворення музики. Подвійний дотик переходить до наступної доріжки, потрійний відтворює попередню. Коли ж вам надходить дзвінок, ви можете двічі торкнутися, щоб відповісти на нього, або ж утримувати палець на навушнику, щоб відхилити виклик. Подвійний дотик також завершує поточний виклик. Можна налаштувати жест Торкнись і утримуй для кожного навушника окремо, змінити його функціонал на перемикання між режимами навколишнього звуку і шумозаглушення, зменшення чи збільшення гучності. Із увімкненою функцією ANC навушники працюють до 6 годин від одного заряду. Кейс подовжує використання на 21 годину. Без ANC час автономної роботи навушників становить 8,5 годин, і кейс подовжує їх роботу до 30 годин.
Galaxy Buds FE – це ідеальне рішення, якщо ви шукаєте бездротові навушники із хорошим звуком та максимально практичними фішками, що стануть чудовим компаньйоном до вашого Samsung Galaxy Tab S9 FE.
Планшет оснащено гідною основною камерою, хоч це і не головне у планшетах, але інколи вона може знадобитися. Якщо говорити про фронтальну камеру, то вона для планшету необхідна для відеозв'язку та різноманітних онлайн-конференцій. Galaxy Tab S9 FE має 8-мегапіксельну основну камеру із діафрагмою 1,9. Вона підтримує автофокус і записує відео Full HD 30 кадрів за секунду. Фронтальна камера на 12 мегапікселів. Вона має кут огляду 120 градусів. Ця камера записує відео 4К. Для відеодзвінків, відеочатів та інших подібних випадків, що вимагають гідної якості зображення, вона ідеально підходить. Застосунок камери має простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс.
Для будь-якого планшету час автономної роботи – це важливий параметр. Samsung Galaxy Tab S9 FE може працювати до 113 годин в режимі відтворення аудіо без підзарядки.
Акумулятор обсягом 8000 мАч гарантує до 16 годин веб-серфінгу. В тесті Geekbench за максимальної яскравості дисплею та максимального навантаження на процесор планшет пропрацював 6 годин і 7 хвилин.
Чим же фанатська версія Samsung Galaxy Tab S9 може бути цікавою для потенційних покупців?
По-перше, це великий і яскравий дисплей з діагоналлю майже 11 дюймів і частотою оновлення 90 Гц. Також фірмовий процесор Exynos 1380 із інтегрованою графікою геймерського рівня Mali G68. Підтримка картки microSD обсягом до 1 ТБ. Камери на 8 і 12 мегапікселів, що забезпечують хороші знімки та якість відеозв'язку. І це перший планшет серії FE, що отримав вологозахист за стандартом IP68.
Як ви зрозуміли, фанатська версія Samsung Galaxy Tab S9 у більшості випадків нічим не поступається флагманській версії. Якщо вам сподобався цей планшет, я залишу посилання в описі під цим відео. Па-па!